Отож, як ми і обіцяли, до нашої студії завітала наша перша гостя. Як бачимо, вже вона свої
Будемо дегустувати зараз вина.
засоби професії, скажімо так, принесла з собою.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, знайомтесь, Дарина Зирянова, сомальє. Отож, професія сомальє. Говоримо ми сьогодні про незвичні професії. Виокремили ми її особисто як досить таку незвичну і, можливо, рідкісну. Чи дійсно це так і що включає в себе ця професія?
Ну, в якійсь суті, так, це дійсно рідкісна професія, але мені здається, на Закарпатті, так, це досить такий винний регіон, і, здається, сомельє тут досить поширена професія. Просто вони, можливо, по-інакшому називаються. Взагалі, сомельє – це досить древня професія, вона виникла в Франції, і сомельє раніше ж були князі, так, королі, і це була довірена особа короля, яка дегустувала вино. Тобто ця людина мала перевірити на собі, тобто собою жертвуючи, чи не отруєне це вино.
Угу.
І були спеціальні корети, на яких перевозили харчі, так, для королів, вино, і вона називалась сома. Звідти і пішло назва саме сомельє.
Сомальє.
Так, тобто в 16-му десь сторіччі це відбувалося саме за зародження. А вже більш популярного піку воно вже набуло десь у 19-му все ж таки сторіччі, коли був ресторанний бум саме у Франції.
А як склалося так, що ви обрали для себе цю професію?
Ой, чесно кажучи, досить випадково, як і всі професії, з якими я була зв'язана. Мені здається, це дійсно залежить від людини, від випадку. Я ніколи до того, як потрапила до дегустаційного винного залу, працювати не думала, що моє життя буде зв'язане з вином. І коли я прийшла туди на роботу, для мене це взагалі здавалося таким неймовірним, як це вино, що воно таке різне, в нього є стільки нюансів, там і аромати, смак, і післясмак, дуже багато родзинок, і в цій професії людина може розвиватися. А я, по суті, така людина, яка любить по професії розвиватися. І так сталося, що воно мене все ж таки захопило. Я на той час працювала ще на одній роботі, але все ж таки вибрала цю, і мені сподобалось. І в мене був такий нюанс, що кожні півроку, кожні 8 місяців я змінювала професію. Наразі я вже 2 роки працюю, <laughs> так, наразі я вже працюю близько 2 років в цій сфері, і навіть якщо буду змінювати роботу, хоча моє начальство навряд чи буде від цього в захваті, то я буду його змінювати вже зв'язане з вином, звичайно,
Ага, тобто як наш... Але для
Зв'язана з вином.
так.
того, щоб працювати сомельє, вам потрібно, напевно, було десь вчитися.
Насправді все прийшло з опитом, да? Як і кожна професія, ми коли приходимо, нам здається все таке колосальне, таке неймовірне, як так от відбувається, ви знаєте, і то, і то, боже, я то ніколи не вивчу. Але все приходить з опитом, і в мене так само. Все поступово, так, я набирала знань, черпала так від, десь там почула якусь нотку, та, десь там щось почула, десь почитала. А потім в мене з'явилась можливість, я відправилася на курси сомельє, і там для мене вино відкрило ще з більшої сторони, тобто, і я почала до цього більш серйозно відноситись, тобто читати спеціальну спеціалізовану літературу і вже набиратися знань звідти.
Угу. Тобто розвивати в цьому напрямку.
Так.
А от що основного має знати сомальє? От таким людськими словами, так би мовити.
Людськими словами, сомельє, по-перше, має доносити до людей культуру споживання вина, так би мовити, нести її в маси. Так?
Угу.
Тобто, і він має бути знавцем в своїй справі все ж таки, тому що він має відрізняти там біле сухе від червоного сухого або напівсолодкого або десертного, тобто знати ці нюанси саме виноробчі. Ну і, звичайно, він має бути в якійсь справі психологом, тому що сомельє – це в якійсь мірі, можна так сказати, являється і психолог, і бізнесмен, тому що він має, в першу чергу, коли клієнт до нього підходить, він має за мінімум часу уділити максимум уваги, зробити так, щоб клієнт ушов звідти задоволений і в наступний раз прийшов за ще більшими такими відчуттями. Так?
Угу.
Тобто, щоб йому, клієнту було приємно, щоб він бажав вернутися в цю атмосферу. А я би навіть так сказала, що в ресторані людина, коли приходить, заказує сомельє там пляшечку, ну, просить в нього поради, тобто сомельє продає саме атмосферу, тому що так можна, в принципі, піти й вдома поїсти і купити пляшечку вина десь в магазині. Так? Тобто в ресторанах людина, сомельє, вона продає саме атмосферу, і людина за нею вертається.
Угу.
Завжди славляться своєю якістю та смаком французькі вина. Наші закарпатські можуть з ними конкурувати.
Ну, на це, звичайно, можуть конкурувати на рівні. Але Франція, Італія – це досить вже такі популярні, так? Це, можна сказати, розпіарені такі брендові регіони.
Брендові такі.
Так? У Закарпаття ті самі, в принципі, кліматичні умови дуже схожі. У нас дуже гарний клімат, у нас гарна є така карпатська улоговина, де виноград дуже гарно себе відчуває і дуже гарно плодоносить. Але в нас є такі трішки нюанси з гібридними сортами. В Європі з них заборонено виготовляти вино, в нас поки що ні, але з цим ми боремось, і чим далі, тим більше в нас найкращих європейських сортів.
Тобто, щоб випити вина хорошого, не обов'язково їхати до Франції.
Так, і є в нас, як бачимо, сомальє справжній, отут перед нами сидить.
Звичайно. Так.
Ви принесли нам три різні різновиди вина, так? Так. У нас біле, червоне і рожеве, якщо десертне.
Десертне.
Ага.
Ще коли лише ми почали спілкуватися, я зазначила, що два стакани одинакові, один трішки не такий.
Не такий.
Віолетта спитала, кому більший.
Чому? Більший перепадає.
Справа в тому, що взагалі в Європі культура споживання вина вже дуже розвинута. І там під кожний тип сорт вина йде свій келих вина. У нас це також розвинуто, але, на жаль, не до такої степені. Тому у нас є класичне. Так, під біле вино у нас більше йде більший келих вино, біле подаємо охолодженим, а під червоне вино, яке йде кімнатної температури є, йде бокальчик в формі так шара, ми його називаємо між
Угу. Будемо знати.
Угу.
собою.
Ну і зазначили ми також, що одна пляшка відкрита і дві не відкриті. І у вас є спеціальний ніж, такий ніж.
Так. Так, це ніж сомільє, і давайте ми зараз відкриємо пляшечку вина. Це спеціальний іде ковпачок, так, який допомагає нашій пробочці, яка там є, не засихати, і щоб він довше не пропускав кисень. Тому що коли в магазині на полках вино стоїть таким чином, і довгий час пробочка має таку властивість, вона усихається. І туди попадає повітря, і в ітозі воно окисляється і портиться. Тому я ще хочу сказати, що вина тому краще придбати десь в дегустаційних залах, у приватних виноробів, тому що в них вино зберігається саме правильно. Так?
Угу.
І плюс ще в тому, що в магазині, коли ми купляємо вино, на жаль, у нас немає такої можливості саме скуштувати його. Так, ми можемо дивитись на етикетку. Ну, дуже багато нюансів, але сам смак вина ми якби так і не відчуємо.
Угу.
Тож,
Я думаю, ми перейдемо до розділу, коли ви нам поясните, як правильно відчувати і розбиратись, так би мовити, в смаках вина, а поки що відкриваємо.
Давайте.
Є якась специфіка особлива в відкриванні,
відкриваємо. Ну, взагалі є це такий нож у нас спеціальний сомільє. Маємо тут такий ножик, який ми знімаємо ковпачок. Але наразі нам це робити не можна, тому що сучасні технології про це вже придбали. У нас є така штучка. Ми таким чином тут знімаємо, яке спрощує роботу, звичайно.
яка спрощує роботу сомальє?
І акуратно, але є, звичайно, професійні.
Ми ранок починаємо.
Так, ранок ви чудово починаєте з келиха чудового вина.
Ми розказуємо про незвичні професії.
Да, дуже багато людей заздрять моїй професії, тому що вони: вау, ти так робиш класно. Я
А ви говорили, що є різні типи навіть цих пробок, так?
пробочок. Є дуже багато, є різні типи. Так, потримайте мені столик. Опа! Як хлопці так на совість закоркували вино. Це дуже добре, між іншим.
До речі, зараз у нас наші вина закарпатське, так ми маємо?
Виключно карпатське. Ось ми і відкоркували пляшечку вина таким чином. Нам треба обов'язково звернути увагу на корок, тому що він багато про що нам скаже. Він має бути цілий, він має бути без пошкоджень, без плісняви, тому що це багато про що говорить.
Угу.
Давайте його обратно.
Ви як сомальє, яке вино можете порадити ну, нашим телеглядачам?
Ну, я б сказала не так. Ви як сомальє, яке ваше вино улюблене, не як сомальє, як людина.
Так. Ну, яке можете порадити, яке найкраще?
Дивіться, це досить, так можна сказати, часто задаваємо питання, але на нього дуже важко насправді відповісти, тому що в вині головне, що гармонія, так?
Сухе, біле.
Тому що там є такі три основні кити. Це ароматика, це в червоному вині танін, який надає вину терпкість, кислотність та цукорність. Вони мають бути в балансі. Тоді вино буде дійсно гармонійне і приємне. А я все ж таки, коли дегустую вино, я на це звертаю дуже увагу. І так чи інакше в якомусь із видів вина виділяється то більше цукристість, то більше спиртуозність, то більше терпкість. І мені дуже важко визначити найкраще вино. Але, звичайно, з друзями в компанії обираю таке вино, яке буде більше імпонувати. Тому що вино навіть Кожен з нас, мені здається, по суті, сомельє, тому що коли ми запрошуємо гостей додому, навряд чи ми, да, десертне вино, наприклад, кагор, будемо пропонувати з маринованими огірками чи з оселедцем. Так? Тобто ми підбираємо вже вина якось інтуїтивно. Ну, мені подобаються всі види вина, головне, щоб це було хороше і якісне натуральне вино.
Угу. А коли відкрив сомельє пляшку, до чого він далі переходить?
Переходимо, звичайно, до того, ну, в першу чергу, як я казала, подивитися, звернути увагу на корок, навіть понюхати його, воно має пахнути приємно.
Звернути увагу, так.
В даному випадку ми відчуваємо аромат вина, так?
Угу.
Угу.
А можуть бути такі випадки, коли вже вино довго стоїть, старіє, воно може покритись пліснявою. Може бути,
Але кажуть, що чим довше воно стоїть, тим воно краще.
звичайно, але це дуже велике значення має сорт винограду, так? І в яких умовах було розлите це вино, і як воно зберігається, це вино, і взагалі корок потрібно міняти кожні 10-15 років, щоб він не зсихався.
Ага, сам корок.
Так. І обов'язково вино має бути при постійній температурі, зберігатися, лежати воно має на боку, щоб пробочка була завжди змочена і щоб туди не попадав кисень. Це дуже важливо, тому що вино, коли попадає туди кисень, воно окисляється і відтоді портиться. Ну що, наливаємо?
Угу. А... <laughs>
<laughs> Вже зранку. Так.
Ні, давайте покажемо, як там потрібно наливати. Я знаю, отакий жест сомельє завжди бачила, коли беруть стаканчик і отак роблять його.
Так, але це трішечки пізніше.
Що воно? Це пізніше, так?
Це пізніше, це будемо говорити. Ну, а далі ми подивилися, що з пробочкою все добре, відтоді наливаємо трішечки вина. Так? Тому не повний келих вина ми наливаємо, а саме трішечки. Ну і зараз вже можемо дивитися на саме вино. Так?
Ну і що ви тут бачите?
Живота. А ви що тут бачите? Давайте так.
Ні, ну в першу чергу, на що я звертаю увагу, це на те, як стікає вино, на що залишається оцей ще.
Винні ніжки, правильно це називається.
Ага.
От вони. Або сльози вина. Це такі от, ну тут навряд чи буде дуже добре видно, і смужка.
Угу. І смужка така, я знаю, що за смужечкою теж дивляться.
Так, це зеркало вина називається. Звичайно, ми в першу чергу є три критерії оцінювання вина. Це колір, аромат та смакові властивості. А в першу чергу ми звертаємо увагу саме на колір вина, так? На його зеркало вина, на оцю от смужечку, як ви казали, так? На прозорість вина. Воно має бути прозоре, без зайвих помутнінь. В кришталевому бокалі може навіть, знаєте, так іскритися трішечки.
Як тут бачимо, у нас, до речі, дуже гарний колір.
Да, бачимо, да, у вас тут гарний такий, а між іншим, колір багато про що нам може сказати, тому що ми бачимо, які зараз відтінки, такі солом'януваті, так, лимонні такі тони.
Угу.
Це говорить про молодість вина, про його свіжість. Біле вино має таку особливість, воно з роками в нас темніє, стає більш глибокого насиченого кольору. Тобто, якщо нам принесуть пляшечку витриманого вина, наприклад, там шардоне 2000 року, в нього вже, да, буде близько 13 років, 12 витримки, воно вже буде більш насиченого янтарного кольору, тому що речовини, які в ньому є, вони окисляються.
Угу.
Ну, і, звичайно, зеркало вина нам блиск вина, бачимо, як воно блистить, воно нам говорить про кислотність вина.
Угу.
Тобто, дивлячись на вино, ми можемо вже робити якісь висновки саме про смакові властивості його. Воно досить блискуче, відповідно, на смак також буде кисленьке. Після кольору ми переходимо к ароматиці. Воно таке, бачите, густе.
Ну, ароматика вже відчутна, ми тільки відкрили пляшку.
Ага, <laughs> так, досить ароматне вино. От тепер ми маємо поколихати вино. Для чого це робиться? Для того, щоб знову-таки вино наше мало взаємодію з киснем і тим самим виділяло свій приємний аромат. Після цього вже підносимо його до носу. Один раз вдихаємо, потім ще раз так треба нам трішечки.
А який повинен бути аромат?
Аромат має бути приємним в першу чергу. Ну, ви тут наразі відчуєте більш такі кисленькі нотки, тобто...
Кавові зерна після декількох стаканчиків потрібно?
<laughs> Так. Ну, деколи дійсно потрібно закусувати вино. Аромат нам говорить також дуже про багато нюансів. В даному випадку це напівсухе сортове вино. Тобто воно виготовлено з одноіменного сорту винограду фурмінт. Взагалі це токайський сорт винограду, але вирощується його і у нас тут на Закарпатті. У нас є Закарпаття взагалі дуже багатий виноробний такий край, де вирощується маса європейських сортів винограду. І фурмінт один із них. Так? І ароматика в нього кисленька, відповідно, і смак буде такий самий. Якщо у вина, коли ми будемо там дегустувати, наприклад, десертне вино, ми можемо наразі, в принципі, налити.
Угу.
Да, можна.
Так, ми можемо побачити по кольору, щоб воно...
Побачите, да? По кольору і по ароматиці ми зараз відчуємо, щоб ви розуміли, про що я говорю. Це знову-таки говорить, коли от, як вибрати в магазині хороше вино. В принципі, це досить <laughs> важко просто по зовнішньому вигляду пляшки вибрати гарне вино. Ми бачимо так, щоб тут трішечки інакше йде пробочка. Уже така універсальна.
Ага, так. Ну, основа самих пробок одинакова всюди, так? Воно
Да.
Ні, вони абсолютно всі різні.
матеріал... А що за сировина, до речі?
А сировина в даному випадку це йде корок натуральний, але разом з пресованими опілками.
Це... Ага.
Тобто є просто натуральний корок, є вже пластикові, є такі винтові закрутки, знаєте, як просто на пляшечку накручується.
Ага.
Але ну, сомельє досить проти таких винтових закруток, тому що немає такої, знаєте, от цього предвкушення відкриття самої пляшки.
Відкриття само.
Угу.
Так відкрутив і все.
Які особливості цього вина?
Ну, по кольору вже інше бачимо.
А на це вино, якщо ми глянемо так, а от тепер звертаємо увагу, винні ніжки тут густіші йдуть, бачите? Вони більш так
Ага,
Більш
вальяжно стікають,
стікають.
солодке, так?
да, воно буде більш десертне, воно буде більш маслянисте на смак. Ну і тепер відчуйте його аромат.
І ви мені все скажете самі. Ароматика в нього більш інтенсивна і вже солодша. Якщо тут квітково-яблучні тони, більш такі грушеві, свіжі, зелені ягоди, то тут ми вже відчуваємо аромат вяленого винограду, сливи, вишні.
Так,
Тобто ароматика вже йде більш солодша, зріліша ароматика.
зріліша, дійсно, ви правильно підмітили.
Хоч це і це вино, вони молоденькі. І то, і то вино, це взагалі в своєму роді ексклюзивне вино, тому що це льодове вино, це айсвайн, його дуже важко виготовити в нас на Закарпатті, але
А в чому його специфіка така важкого виробництва?
<clears throat> важкого виробництва в тому, що виноград, з якого виготовляють це вино, на лозі має достояти до заморозків, до -5, саме на лозі. Тобто виноград має не пропасти, його мають, ну, там вже дуже висока цукерність, тому що він увялується, превращається в ізюм, так? І його їдять дуже багато пташок. Це дуже така проблема для виноробів.
Ну і нам показують, що у нас дуже мало часу. Давайте ми по кольору ще побачимо червоне вино, третє, щоб
Так, третє вино.
Червоне, давай.
ми могли порівняти всі три, тому що, як ми бачимо, специфіки,
Це у нас червоне сухе.
Це в нас червоне сухе, так.
Угу.
Воно у нас насичений колір, і воно виготовлено, є, тримайте келих, воно є сортові типи вина, так?
насичений такий колір зразу.
Ось, абсолютно інакше.
І столово-технічні, і технічні. Вино виготовляється зазвичай з технічних сортів винограду або столово-технічних.
Терпкий навіть такий. Аромат терпкий.
Правильно ви все говорите, тому що це йде купажне вино. Ми маємо тут декілька прикладів вина, так, сортове вино, яке виготовляємо з одного сорту, і авторська суміш, купаж, в даному випадку таких сортів, як Сапераві, Одеський чорний, Кентавр, наша аборигенна кадарка. Це всі сорти красителі, тобто вони дуже тонінні і насичені за своїми властивостями, тому їх купажують, тому що це дуже впливає на наше здоров'я, на нашу печінку, тому що таніни мають таку властивість на ній залишатись, тому ми його змішуємо.
Угу. Напевно, дуже багато про чого можна говорити, і дуже
Так, можна ще поговорити.
Дійсно.
цікаво. Наостанок, ваше улюблене вино яке?
Червоне сухе, я кажу під настрій, червоне сухе, все ж таки червоне сухе, так,
<laughs> Червоне сухе.
Ну, до нас завітала Дарина Зирянова, сомальє.
класика.
Дуже дякуємо вам, бажаємо вам вдалого дня. Наразі дивимося новини, після чого будемо зустрічати наших других гостей.